Друзі, вітаю! Христос воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, з двадцять п'ятого по тридцять другий вірш. Тоді Ісус сказав їм, учням: «О нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати й увійти у свою славу?» І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснював їм з усього Писання те, що стосувалося його. І вони наблизилися до села, до якого йшли, а він удавав, що йде далі. Та вони просили його, кажучи: «Залишайся з нами, бо вечоріє, вже день закінчується». І він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, поблагословив і, переломивши, давав їм. І тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його, та він став невидимий для них. Зараз ми з вами ще раз будемо слідувати за подіями і прослідкуємо, як учні від стану, коли вони не вірять в Воскресіння Ісуса Христа, прийшли в стан, коли вони бачать Воскреслого Ісуса Христа і вірять в Воскреслого Ісуса Христа. Тож починається це оповідання про двох учнів, які йдуть до Еммауса, з того, що вони не вірять в Воскресіння Ісуса Христа, але вже знають, що жінки сказали учням про те, що Ісус Христос воскрес і що навіть жінки бачили Ісуса Христа. До цих учнів пристає Ісус Христос і починає разом з ними йти до Еммаусу, але вони не розуміють, що це воскреслий Ісус Христос. Вони вважають, що це просто людина, яка також йде до Еммауса. І Ісус Христос починає роз'яснювати їм Писання, тому що вони починають спілкуватися про те, що в Єрусалимі було розп'ято Ісуса Христа з Назарету. І коли Ісус Христос починає їм пояснювати Писання, вони починають більше розуміти про Ісуса Христа, про Месію, про те, що Месії потрібно було постраждати, а потім воскреснути. І коли вони починають розуміти більше про Ісуса Христа саме з Писання, вони хочуть слухати і слухати ще про те, що сказано в Писаннях про Ісуса Христа, і роз'яснює їм сам Ісус Христос. І коли вони вже дійшли до Еммаусу, і коли вони вже мали зупинитися на ночівлю, то Ісус Христос удає, що Він хоче йти далі. А це означає, що Він більше не буде пояснювати їм Писання. Це означає, що вони не будуть зростати в тому, щоб розуміти через Писання, що Ісусу Христу потрібно було постраждати, потрібно було воскреснути задля того, щоб визволити від гріхів та Божого осуду кожного, хто вірує в Ісуса Христа як свого Спасителя. Ісус Христос в цей час, Він починає удавати, що Він буде йти далі, що Він не буде залишатися з ними на ночівлю. І вони починають просити Його, щоб Він залишився з ними.
Чому вони хочуть, щоб Ісус Христос залишився з ними? Тому що вони хочуть зростати в розумінні Ісуса Христа, в розумінні смерті та воскресіння Ісуса Христа, в розумінні Слова Божого. І потім, коли вони вже впізнали Ісуса Христа і Ісус Христос став невидимий для них, вони згадували цей час, коли Ісус Христос пояснював їм Писання, і вони кажуть один одному, що чи не палало наше серце, чи не торкався Дух Святий нашого серця, чи не відбувалося всередині нас дивні речі, що ми розуміли, що саме життя входить в нас. Але Ісус Христос вдає, що Він хоче йти далі, і вони просять Його, щоб Він залишився. Ісус Христос залишається, і коли вони їли разом, вечеряли, Ісус Христос бере хліб, переломляє його, роздає, і тут відкриваються їх очі. Вони бачать, що це воскреслий Ісус Христос, що з ними розмовляв воскреслий Ісус Христос, йшов весь цей час поряд з ними воскреслий Ісус Христос, що розповідав їм Писання, пояснював їм Писання воскреслий Ісус Христос, що віра в них зростала, тому що Ісус Христос торкався їхнього серця. Вони все зрозуміли. Але Ісус став невидимий для них. Тож ми з вами прослідкували цей ланцюжок подій між тим, що учні не вірять в Воскресіння Ісуса Христа, і тим, що вони впізнають Воскреслого Ісуса Христа. А також ми з вами прослідкували ще один ланцюжок. Цей причинно-наслідковий ланцюжок такий: Писання, віра, Ісус Христос, життя. Писання. Ісус Христос роз'яснює учням Писання. Ісус Христос показує учням в Писанні самого себе, свою смерть, своє воскресіння, все те, що відбувається, що так воно і мало бути. Чому Ісус Христос так робить? Тому що ми з вами читаємо в Римлянам в десятому розділі, сімнадцятому вірші, що віра народжується від слухання Слова Божого. Віра в Ісуса Христа народжується через Слово Боже. Тож Ісус Христос і роз'яснює їм Писання, щоб вони були точно впевнені, що так, як сталося, так і має бути, що відбулося не щось несподіване, не щось таке, про що не говорили пророки, а саме так, як говорили пророки, які вказували на Ісуса Христа. І через це роз'яснення в них зростає віра, в їх серці зростає віра, а ця віра з'єднує їх з Ісусом Христом, з живим Ісусом Христом. А сам Ісус Христос і є життям. Тож наш ланцюжок Писання, віра, Ісус Христос, життя, ми бачимо, що Він саме тут і працює. Ісус Христос через Писання приводить їх до віри в самого себе, до віри в те, що Він воскрес, до віри в того, що все відбулося саме так, як говорять про нього Писання, і це їх з'єднує з самим Ісусом Христом. І вони це відчувають, їх це з'єднує з життям Бо Ісус Христос і є життям. Коли ми з'єднуємося з Ісусом Христом, в нас починає діяти життя, яке і є в Ісусі Христі. В нас починає жити саме Ісус Христос. Ми починаємо бути сповненими життя. Слабкість, розчарування, нерозуміння, невіра в те, що відбувається з Ісусом Христом. Все це симптоми та наслідки гріха, того, що люди роз'єднані з життям, яке перебуває в Ісусі Христі. І навпаки, віра в Ісуса Христа, впевненість, розуміння, що відбувається, розуміння Писання, радість, довіра Господу – все це наслідок того, що людина з'єднана з живим Ісусом Христом. Тому що коли ми з'єднані вірою з живим Ісусом Христом, ми з'єднані з самим життям. Тому що суть життя – це тільки Ісус Христос. Ні в чому іншому немає життя. Життя перебуває тільки в воскреслому Ісусі Христі. Сам Ісус Христос є життя. І тому саме важливо мати віру в Ісуса Христа, тому що віра в Ісуса Христа – це не просто плід нашого інтелекту чи нашого розуму. Віра в Ісуса Христа – це дар Духа Святого, це Божий дар для того, щоб кожний віруючий в Ісуса Христа був з'єднаний з живим Ісусом Христом, з самим життям, цим нерушимим зв'язком. Тож Ісус Христос входить в життя цих учнів, і вони починають по-іншому думати, вони починають по-іншому мислити, вони починають бути переповненими життям, тому що вони вірою все більше і більше з'єднуються з Ісусом Христом. Вони все більше розуміють Ісуса Христа, все більше розуміють те, що сталося, вони ще більше розуміють Писання і через це розуміють ті обставини, які сталися з Ісусом Христом. Все те, про що ми з вами читаємо в цьому уривку, навчає нас слідувати саме цьому ланцюжку. По-перше, перебувати в Слові Божому, щоденно перебувати в Слові Божому, тому що Слово Боже відкриває для нас Ісуса Христа, тому що віра зміцнюється, народжується, зміцнюється, стає ще більш глибокою тільки через Слово Боже, тому що Слово Боже розкриває нам Ісуса Христа. Коли в нас зростає віра, ми ще більше розуміємо Ісуса Христа і з'єднуємося з живим Ісусом Христом і з тим життям, яке перебуває в Ісусі Христі. Кожен з нас щодня потребує з'єднання з тим життям, яке перебуває в Ісусі Христі, тому що життя тільки в Ісусі Христі. Дуже часто ми думаємо, що життя перебуває чи то в освіті, чи то в розумі, чи то в грошах. Тобто ми багато чого робимо для того, щоб життя в нашому житті, воно було повним, радісним, повноцінним, воно просто переливалося через край. Але ж життям є тільки Ісус Христос. Все інше – це просто Божі дари, а саме життям є тільки Ісус Христос.
Тож для нас з вами надзвичайно важливо перебувати в Слові Божому щодня, щоб життя, яке є в Ісусі Христі, входило в наше життя, в наше серце, в наш розум. І це життя, яке є в Ісусі Христі, буде змінювати нас щоденно, як це життя, яке в Ісусі Христі, через Слово Боже, через роз'яснення Слова Божого, через розуміння Слова Божого, воно входило цих учнів, і воно змінило їх, воно змінило їх думки, воно змінило їх настрій, воно змінило їх ставлення до подій, до самих себе. Це слово змінює кожного з нас, кожного, хто слухає Слово Боже, кожного, хто приділяє час для того, щоб довіряти Слову Божому, для того, щоб розуміти Слово Боже, для того, щоб молитися і щоб Дух Святий відкривав нам своє Слово, тому що Слово Боже, воно з'єднує нас з Ісусом Христом, воно відкриває нам Ісуса Христа, воно дає нам зрозуміти, Дух Святий через своє Слово дає нам зрозуміти про Ісуса Христа, і ми з'єднуємося вірою з живим Ісусом Христом. Тож будемо з вами і далі читати Євангеліє від Луки разом. Запрошую кожного з вас доєднуватися щодня до читання Євангелія від Луки разом, для того, щоб ми з вами ще більше б розуміли Ісуса Христа, довіряли Ісусу Христу, і щоб життя, яке в Ісусі Христі було в нас, щоденно входило в нас, в наше життя, в наш розум, в наші емоції, в нашу волю, в наші рішення, тому що життя є тільки в Ісусі Христі. І тільки коли ми приділяємо час Слову Божому, це життя все більше і більше входить в серце кожного з нас. Тож будемо з вами продовжувати це робити. А також радо запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей дізнавалося про Ісуса Христа, пізнавало Ісуса Христа, любило Ісуса Христа та через Ісуса Христа мали б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.